Всім привіт! Ви на каналі Креативна Фрілансерка. Мене звуть Надія, і сьогодні тема нашого відео 5 років на фрілансі та 5 уроків, які я для себе винесла. Сьогодні я буду розказувати про свій досвід та давати життєві і корисні поради для початківців. Тож поїхали! Саме так, вже більше 5 років я працюю сама на себе і шукаю сама собі замовників після того, як вигоріла на офісній роботі. І здебільшого я використовую платформу Upwork, тому мова піде саме про неї, але я думаю, що деякі правила можна застосовувати і для інших сайтів. Перша порада, яку я для себе винесла: не поспішайте. Отримання першого замовлення може зайняти місяці, у мене це зайняло півроку, і це нормально. Я особисто очікувала, що перше замовлення отримую десь за місяць, але цього не сталося, а гроші мені були потрібні, тож я знайшла іншу роботу. Вона була дистанційною, і це було супер класно, тому що я мала можливість час від часу заходити на Upwork та шукати проєкти на фрілансі. Моє перше замовлення було абсолютним провалом, тому що я, знову ж таки, дуже поспішала. Я була неймовірно excited, що нарешті хтось погодився зі мною співпрацювати на Upwork, і я переоцінила свої сили. Це був проєкт по роботі із соціальними медіа в Інстаграмі, Фейсбук, налаштування таргетованої реклами. І я запропонувала тестовий тиждень, щоб подивитися, як нам співпрацюється. І також я пообіцяла багато результатів, яких не змогла досягнути. Зараз я вже розумію, що за тиждень насправді SMM ніколи не дає таких результатів, як я тоді наобіцяла. І після цього тижня, звісно, замовник був незадоволений. Я отримала свій перший супернегативний відгук. Це була одна зірочка із 5, що може бути гірше для фрилансера. І що я зробила би зараз? Я би запропонувала повернути кошти. І перед моментом публікації цього відгуку я би попросила не писати цей негативний коментар. Можливо, ми могли би якось вирішити цю ситуацію. Тому що перші відгуки, вони неймовірно важливі для вашої подальшої кар'єри. І я ще дуже довгий час намагалася якось виправити ситуацію і згладити свою картинку. А ще нещодавно я дізналася, що раз на 3 місяці ви можете робити запит до Upwork на видалення негативного відгуку у вашому профілі. Але тоді я цього не знала, тому вдалася до такого методу, як фейкове замовлення. Але це вже інша історія. Другий урок і порада для вас: реєструйтесь на Upwork якомога швидше, навіть якщо ви ще не впевнені, що ви там будете робити. Справа в тому, що на платформі діє система коннектів, які дозволяють вам відправляти своє резюме та cover letter на різні вакансії. І з реєстрацією вам безкоштовно надається 40 конектів та ще плюс 10 кожного місяця. Тобто, якщо ви зареєструєтесь і півроку нічого не будете робити, будете наповнювати свій профіль, займатися своїм портфоліо, можливо, підете навіть на якісь курси, то весь цей час у вас будуть накопичуватись безкоштовні конекти, які ви зможете спокійно витратити і не витрачати власне свої кошти та не інвестувати їх у придбання конектів. Третій урок. Зареєструйтесь на Upwork як клієнт та подивіться на платформу з іншої сторони. Таким чином, ви зможете розвіяти міф, що на Upwork неможливо знайти замовлення, що там неймовірна конкуренція. У мене був такий досвід, я зробила декілька маленьких замовлень на 15-20 доларів, і, як на мене, саме з таких замовлень має починати фрилансер-початківець. І ви подивитесь на кавер-летери та резюме інших, та що з 15 заявок дійсно адекватних лише десь, 3-4 максимум. І, як на мене, це вже не така велика конкуренція, і з цим можна працювати. Плюс ви подивитесь, як виглядають кавер-летери інші, можливо, ви щось візьмете для себе, занотуєте та візьмете на озброєння. Четверте. Будьте готові розширяти свої скіли та інструментарій. Не повірите, але саме на Upwork я отримала своє перше замовлення в житті в ролі копірайтера. Я до цього не писала статті, ще й англійською мовою, і навіть не маю профільної освіти у написанні текстів чи маркетингу. Другий приклад із мого професійного життя – це TikTok. В один момент я прокинулася і зрозуміла, що можу робити тіктоки для інших компаній за гроші. Тож я зробила окремий підпрофіль у Upwork, завантажила приклади своїх відео, описала, що у мене вже є свій профіль на 22 тисячі підписників, який я сама виростила, і що я практикую створення контенту. І що ви думаєте, за 2 тижні я вже отримала пропозал і почала <laughs> працювати на компанію і створювати для них відео. І п'ятий урок: ідеальний замовник та ідеальна робота знайдуть вас. На початку це здається чимось нереальним, але мій досвід показує, що після другого замовлення на Upwork мені почали більше приходити пропозали, ніж я відправляю комусь свої заявки. Я вже майже не шукаю роботу, а робота шукає мене. При цьому я би радила всім початківцям на Upwork у ваших профілях робити акцент на вашому попередньому індивідуальному досвіді та ваших інтересах. Не варто просто копіювати чужі профілі.
Якщо ви працювали, наприклад, бариста в кав'ярні чи у шоурумі, то напишіть про це. Можливо, комусь саме ця експертиза буде потрібна. Наприклад, робити контент про каву. У моєму випадку це арт. І я отримувала якраз на Upwork пропозали до проєктів, пов'язаних із артом. І остання порада для тих, хто має багато робіт у портфоліо: не додавайте їх всі до Upwork, а додавайте тільки ті, над якими вам більше всього сподобалось працювати і з якими проєктами ви хотіли би більше співпрацювати у майбутньому. Таким чином, схожі проєкти будуть притягувати інші схожі проєкти, і ви не будете працювати над тим, що вам не подобається. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було корисно, то ставте вподобайку та пишіть в коментарях, які саме труднощі виникають у вас на вашому шляху у фрилансі. І побачимося у наступному відео. Я знімаю перед вами шляпу.